Рождество Твое, Христе Боже наш, возсия мирови свет разума, в нем бо звездам служащии звездою учахуся, Тебе кланятися, Солнцу правды, и Тебе видети с высоты востока. Господи, слава Тебе.
Дорогі браття і сестри, сердечно поздравляю всіх вас з великим і радісним святом Різдвом Христовим. В ці світлі дні весь православний світ прославляє народження нашого Спасителя. Син Божий приходить в цей світ, щоб спасти все людство, всіх нас від гріха і дарувати надію і вічне життя. Ангели на небесах сповіщають людям: «Слава Богу на висоті і на землі мир, в людях добра воля». Ці слова небесного послання наповнюють наші серця радістю, а також закликають нас до миру, до єдності і до любові. Нехай же ця благодать різдвяна наповнить кожний дім, кожну родину і кожне віруюче серце. Молитовно бажаю, щоб новонароджений Спаситель благословив, просвітив ваші душі світлом і миром, зміцнив нашу віру і надію, щоб ми служили ближнім і щоб прославляли новонародженого Спасителя нашими добрими справами. Нехай же ці різдвяні дні будуть нагодою нам, щоб ми переосмислили наше життя в Христі, щоб наша віра зміцніла і щоб ми служили нашим ближнім. Зичу вам, мої дорогі, міцного духовного і тілесного здоров'я, радості і духовної сили. Нехай новонароджене Богонемовля благословить кожного із нас, кожну родину і нашу рідну українську землю. Христос рождається! Славімо Його!
Добрий вечір Тобі, пане Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.